Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Тепер пішки.
Можливо, я не дав.
Смертельний номер! Це вже не Наташа, це Вітя. <laughs> А я гадала, що це Наташа.
Хонди на Хонду пересів.
А ось Наташа.
Трындець, це підстава просто.
Отак мотоциклісти катаються, бачите?
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди.
Мотоцикл поїхав без Наташі, Наташа його наздоганяє пішки.
У мене просто на пульті. А, автомат.
Нічого собі, ото техніка пішла вже, офігеть можна. І Наташа за своєю технікою теж пішла. Підіймається, ну я зрозуміла.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не Варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.